Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні поговоримо про важливі зміни для українців за кордоном в Німеччині, Європі, також про нові події, які впливають на наше з вами життя, безпеку. Будемо говорити про нові правила для тих, хто хоче отримати тимчасовий захист в Німеччині, про реальні терміни виплат, ну і ще про мирні ініціативи. Отже, про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь також на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Також запрошую вас до телеграм-каналу новин для українців за кордоном. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Німеччина дійсно змінює правила для українців з тимчасовим захистом. Що саме, друзі, відбувається? 21 листопада 2025 року Бундесрат затвердив восьмі зміни до перехідних правил перебування українців в цій країні. Ці зміни, вони уточнюють, що робити українцям, які вже отримали тимчасовий захист в іншій країні Європейського Союзу. А отже, що змінилось? В тексті цього закону замінили слово «користуються» на «отримали». І здається, що це дрібниця, але насправді це юридично змінює все. Що це означає на практиці? По-перше, якщо українець вже отримав тимчасовий захист в іншій країні ЄС, Німеччина не надасть його повторно. В'їзд без підстав і спроби обійти правила Європейського Союзу тепер вважаються порушенням, а людині, звичайно, загрожує відмова у в'їзді та статус не має права на захист. Для кого ці зміни критичні? Для всіх тих українців, хто хотів переїхати з Польщі, наприклад, Чехії, Італії, Іспанії, з інших країн ЄС та повторно отримати статус. Тепер ви не зможете цього зробити. А отже, якщо ще 6 місяців назад дійсно можна було переїхати в Німеччину, закрити тимчасовий захист, наприклад, в Польщі, і отримати його повторно в Німеччині, і такі випадки були, то зараз, друзі, це вже неможливо зробити. Німеччина, якщо ви приїдете з іншої країни, закрити там тимчасовий захист, вам просто не додадуть захист. Також є хороші, мабуть, новини для всіх українців в Німеччині, які приїхали в цю країну після 1 квітня 2025 року. Ви знаєте, що останній тиждень, 2 тижні Німеччина приймала рішення, що робити з цією категорією наших громадян. Вони пропонували перевести всіх українців на інший статус. Політики вже, ви знаєте, оголошували це перемогою. Насправді бюрократія рухається дуже повільно. Реформа відбудеться тільки у 2026 році і лише з 1 липня. Причина проста, треба переписати, вони кажуть, програмне забезпечення, перевірити ставки, житлові доплати, шаблони листів, навчити персонал. Після ухвалення закону на підготовку системи, вони кажуть, піде ще від 6 до 12 тижнів, а переведення людей на нові виплати займе додаткові місяці.
Як висновок, політики гучно обіцяли швидкі зміни, але на практиці ми бачимо, українці чекатимуть до літа 2026 року. Добре, що система працює однаково для всіх. Отже, що ми маємо насправді? В принципі, я вважаю, що це добра новина для українців. Ці реформи ухвалені, але така бюрократія рухається повільніше черепахи, а практичне переведення виплат і нових правил реально стартує лише влітку 2026 року. Це, звичайно, друзі, не катастрофа, але й не казка. Політики заробляють свої політичні бали, ви бачите, а прості люди знову мусять підлаштовуватись під німецьку бюрократію. Ну і добре, що система працює для всіх однаково, але ще раз, обіцянки і реальність, ви бачите, в Німеччині – це дві великі різниці. Таким чином, всі українці, які приїхали в Німеччину після 1 квітня 2025 року, ви залишаєтесь на Bürgergeld. Як обіцяє німецька влада, зміни почнуться лише влітку 2026 року, тож чекаємо до цієї дати, а там побачимо. Німеччина та план Трампа. Ви знаєте, що європейські країни намагаються виграти зараз додатковий час саме для України після того, як Сполучені Штати встановили такий жорсткий дедлайн до 27 листопада для погодження спірного мирного плану.
Since the beginning of this year, Ukraine has supported President Trump's proposals aimed at ending the war. We are ready, as before, to work constructively with the American side as well as with our European partners and around the world, so that the outcome is peace.
Ну і очікується, що лідери ЄС обговорять остаточний підхід на полях саміту G20. Спочатку Німеччина взяла на себе роль такого досвідченого гравця в лапках, який хоче не дозволити США ставити ультиматуми. Наскільки це, друзі, вдасться, побачимо. Потім Берлін і Париж намагались купити час для України, бо поспіх тут може коштувати надто дорого, але водночас це ще один такий приклад того, як великі гравці, Європейський Союз обережно маневрують між власними інтересами та американським тиском. Поки що ситуація виглядає як гра у стратегічний тимчасовий затяг, де Україна змушена зараз чекати.
Я оцінюю це як перелік тем, які терміново потрібно обговорити між Україною та Росією, а не як остаточний план. Я ще раз вітаю спроби Сполучених Штатів Америки зібрати обидві сторони за столом переговорів. Німецька позиція – це європейська позиція, і це означає, що ми підтримуємо Україну, забезпечити, щоб Україна могла говорити про ці питання з сильної переговорної позиції.
Ми хочемо
І саме Україна має вирішувати, на які компроміси йти, так само, як і Росія має приймати свої рішення.
Ми тут не судді, але ми адвокати України, бо вона захищає свою свободу і свободу Європи.
Тобто війна – це такий тиск, і Європа не зацікавлена в занадто швидкому завершенні війни в Україні. Україна не підпише цей план Трампа, сказала заступник голови України в ООН. Вона заявила, що план порушує ключові вимоги, територіальні поступки, відмову від членства в НАТО та обмеження ЗСУ. Вона заявила, що Україна готова до змістовних переговорів для завершення конфлікту, зокрема на рівні лідерів, але червоні лінії Києва чіткі та незмінні. Зараз Україна разом з лідерами Франції, Німеччини, інших країн Європи хочуть переписати цей мирний план Трампа до 27 листопада. Європейці хочуть представити правки як конструктивне оновлення, виграючи таким чином час для України, щоб вона встигла розробити нові умови для припинення вогню. Sky News пише, що європейські лідери Макрон і Мерц і Мелоні планують зустріч з Трампом орієнтовно у вівторок на наступному тижні, щоб обговорити мирний план. Однак британський прем'єр Кір Стармер, за даними цього видання, не має наміру брати участь у цій зустрічі. Також нагадаю, що Путін вчора дав зрозуміти, що РФ не приймає жодних правок у план Трампа, внесених Україною та Європою. Представник Трампа, за даними ЗМІ, сказав те ж саме європейцям, що Вашингтон не має наміру суттєво змінювати запропонований план. Ну і питання заморожених активів, Путін не повинен їх повернути і заробляти на них. Зараз існує шанс завершити український конфлікт, але для досягнення будь-якого спільного задовільного результату ще далеко, про це сказав Мерц. Чи вашу думку з цього плану пишіть також в коментарях, буде цікаво почитати. Україна опинилась між двома зараз такими вогнями. Сполучені Штати вимагають швидкого рішення, Європа навпаки намагається максимально відтягнути цей час, і це не просто подбати про Україну, це боротьба таких двох також геополітичних векторів. Україна опиняється всередині цієї шахової дошки, де її майбутнє залежить від того, як довго і вміло також і ЄС зможе протистояти Вашингтону. Для Європейського Союзу також вигідно затягування переговорів, вимога перегляду пунктів плану, імітація конструктивного процесу. Це також дозволяє стримувати Росію та уникати хаосу на своїх кордонах. Для Вашингтона це спосіб швидко зняти українське питання та зачинити фронт перед новими глобальними викликами. Для Кремля це можливість легалізувати окупацію. Україна в цьому сценарії сторона, яка віддає більше, ніж отримує. Але тут є також проблема. Путін вже заявив, що ніяких правок не приймає, а команда Трампа натякає на те саме. Тобто Європа намагається підправити цей документ, який не збираються змінювати ні Сполучені Штати, ні Росія. Це створює також ситуацію, де Україна виграє час, але не бачить реальних шансів на справедливий мир. Україна демонструє тверду позицію, Це також змінює цю гру. Заява української делегації, наприклад, в ООН про те, що Україна не приймає ключові вимоги, це також такий переломний момент. Тобто Україна відстоює свої інтереси, не погоджується на мир будь-якою ціною. План Трампа оголив таку ключову правду. Україна – це центр зараз глобальної геополітики, і всі великі гравці намагаються відбудувати мир під свої інтереси. Європа гальмує, бо не хоче слабкого миру, Сполучені Штати тиснуть, бо хочуть швидкого миру. Україна тримається, бо не приймає несправедливого миру. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку з цього приводу пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.